А у Коломийському міськвідділі міліції порушено кримінальну справу стосовно 49-річного мешканця Снятинщини, затриманого безпосередньо на місці вчинення злочину. Найцікавіше в цій історії те, що до кримінальної відповідальності цей чоловік притягується не вперше і не вдруге. За плечима кримінальника 9 судимостей і загалом 23 роки, проведених у місцях позбавлення волі. За інформацією коломийських правоохоронців, житель Снятинщини відбував покарання за найрізноманітніші злочини – від банальних крадіжок до незаконного володіння зброєю. Крім того, йому оголошували вироки за вчинення наркозлочинів і умисне пошкодження майна. Ця ж особа порушувала правила адміністративного нагляду, за що теж відбувала покарання у неволі. Останнього разу кримінальник, що називається, від дзвінка до дзвінка відсидів у в'язниці 3,5 роки за вчинення кваліфікованої крадіжки, звільнившись на волю у жовтні позаминулого року. Цією ж статтею кваліфіковані дії затриманого вчинені ним в одному з сіл Коломийського району останнього разу. Так, зловмисник на підпитку вночі зухвало зірвав замки на дверях крамниці, пошкодив двері і проник всередину приміщення з метою крадіжки. Подружжя власників магазину саме в той час проїжджали повз крамницю і помітили, що всередині перебуває невідомий. Той теж злякався від того, що за вікном зупинився автомобіль. Зловмисник з сумкою поспіхом вийшов і потрапив до рук господарів. Люди відразу зателефонували на мобільний дільничного інспектора старшого лейтенанта міліції Романа Далибожика, який і обслуговує цю дільницю. Офіцер разом із керівником служби, капітаном міліції Романом Запоточним, прибули на місце події за півгодини. Як з'ясовано, нічний крадій намагався викрасти з крамниці 11 пляшок горілки. Зараз вирішується питання про обрання фігурантові кримінальної справи, міри запобіжного заходу. А далі міліцейську тему продовжить Роксана Баранська.
За підозрою у скоєнні злочину працівники карного розшуку затримали 28-річного місцевого мешканця. Останній вночі, пошкодивши двері підсобного приміщення, проник у продуктовий магазин односельчанки та викрав товарно-матеріальні цінності на загальну суму 2000 гривень. Щодо затриманого порушено кримінальну справу за скоєння злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Також оперативниками розкрито квартирну крадіжку. 44-річний чоловік без постійного місця проживання проник до чужої оселі та викрав гроші і фотоапарат. Працівники патрульної служби затримали місцевого мешканця, який підозрюється у пограбуванні. 30 березня вночі до міськвідділу звернувся 41-річний коломиянин, який повідомив, що по вулиці Йосипа Сліпого невідома особа відкрито заволоділа його грошима та срібним ланцюжком. В ході проведення пошукових заходів за гарячими слідами працівники патрульної служби встановили, що до вуличного грабунку доклав рук раніше судимий за аналогічні злочини 27-річний мешканець Коломийського району. Надалі затриманий перевіряється на причетність до інших злочинів.
Аналогічний злочин скоїв раніше судимий 30-річний місцевий мешканець. Як встановили оперативники, зловмисник силоміць заволодів мобільним телефоном у односельчанина. За фактом пограбувань порушено кримінальні справи. Протягом квітня 2012 року проводиться черговий місячник добровільної здачі незареєстрованої зброї, боєприпасів, спеціальних засобів та вибухових матеріалів. Наголошуємо на тому, що у разі добровільної здачі зброї у період проведення акції громадяни звільняються від будь-якої відповідальності. Ще однією особливістю проведення подібних акцій є те, що за бажанням громадяни мають можливість зареєструвати цю зброю в особисте користування відповідно до правил та умов, встановлених законодавством. Щоправда, оформлення документів відбуватиметься тільки в тому разі, якщо висновки експертів засвідчуватимуть про технічну справність мисливської рушниці, якщо ця зброя раніше не була знаряддям скоєння злочинів чи правопорушень. З метою забезпечення охорони відтворення та збільшення рибних запасів у водоймах загального користування області з квітня по червень 2012 року проводиться двомісячник з охорони водних біоресурсів під час весняного нересту риби.